Ми разом від Юракова Олександра Дмитровича. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, діти! Ну, по-перше, дуже приємно знаходитися у вас в дитячому садочку. Він дуже чистий, охайний, теплий. Е, ну, видно, що дійсно дорослі піклуються про вас. Я думаю, вам тут подобається. Подобається вам?
Подобається діти?
Ну, і друге, я вже бачу, що тут такий дійсно е, сформувався вже такий е, малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають, хтось десь був неслухняний, то своїх не здають. Я бачу так, що дійсно стоять один за другого, навіть якщо хтось був трошечки, трошечки, чуть-чуть малесенько неслухняний, то інші друзі його підтримують. Я правильно розумію?
Так.
О, і тому я хочу вам сказати, що сьогодні такий день, як Святого Миколая, вам сьогодні за це, за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі слухняні. Також ми приготували з Олександром Дмитровичем трошки подаруночків для вас. Він сам вам передає привіт, він не може, тому що він як Дід Мороз теж ходить по багатьом дитячим садочкам, але є в нього помічники і також вам...
Отакі подаруночки кожна дитина відтримає, де написано "Ми разом" від Олександра Дмитровича Юракова.
Да, і, і хочу ще сказати вам, е, Святий Миколай дав нам сильну таку настанову. В цьому році давати подарунки всім, всім, всім. Але хто буде неслухняний наступному році, то вже нам розкажуть потім ваші керівники, хто був неслухняний, вихователі, і скажуть, кому давати, не давати.
Вихователі
А зараз всім подарунки.
подаруємо, так. І ми вам також даруємо для Олександра Дмитровича перенесе цю жар-птицю, яка зроблена дітками своїми руками.
Своїми руками.
Будь ласка, передайте від дитячого садочка "Даринка". Будь ласка. Я так думаю, що ви також ви погоджуєтеся, що після свята вже тоді вже, щоб зараз уже не переміг. Давайте.